Всім добрий, добрий ранок. Всім привіт. У нас вже ранок. Я знов сьогодні встала скоро. Не люблю так скоро вставати, це капець для мене. Фух, задихалася ж. Біжу, коротше, по справах в уряд, треба ще гроші покласти. І цей. І купити татові шкарпетки. Нині вже середа. З четверга на п'ятницю Миколай ходить. Так що треба різко купити подарунок. Потім прийду додому, буду розбиратися з тим Сімсом, бо це капець. Там не так все просто. Назар десь ще мав приїхати, теж там з документами треба. Не знаю, чи він вже є, чи мені ще треба буде чекати його. Ой, ну я пру дуже скоро. Фух, аж закричалась. І що мені робити? Я не знаю, чи він десь по магазинах шастає, чи його ще нема. Казали за десять бути, а його ще нема. Чи він десь по магазинах, чи що, я не знаю. По магазинах його шукати не варік, бо він може бути і в Білій, і на гуманітарці, і в Пепко, і в китайському. Так що я не знаю, що мені робити. Тут, до речі, зробили якусь таку хатку, ялинку прикрасили. Гарно. От і де те чудо моє є? Я голодна, мене тошнить. Йо-майо. Я маю того чекати, це капець. Як то можна бути таким непунктуальним? Не люблю такого. Казали за десять, значить за десять. Йой-йой-йой. Так їсти хочу. Чи він пішки йде, чи що, не знаю. Ще Роман мав бути, ні того нема, ні того нема. Ну я в шоці. Скільки я ще маю тут чекати? Та на дворі не, не є так холодно. Але все одно я би вже купила щось на Миколайчика, якийсь подарунок татові, поки вони е, цей, не прийшли. Але я не знаю, що робити, чи вони десь по магазинах, чи, чи де вони. Не знаю, ще якийсь дощик крапить. Прикиньте, якщо вони не прийдуть, я тут дурно стою, як те. Коротше, вже десять по, чекаємо ще десять хвилин. Якщо їх нема, то я йду. Йду купляти шкарпетки. <laughs> Ну, що робити? До речі, інтернету ми не маємо. Ні вони не мають, ні я не маю. І написати чи подзвонити ми одне до одного не можемо. Так що треба приходити вчасно, а ні. Ну, йой-йой, я в шоці. Мене вже спина болить стояти тут, чекати їх.
А ще прикол, одинадцята година, та цьоця йде на обід. І її, мабуть, не буде чи до першої, чи до дванадцятої. І нам зручніше йти зранку до одинадцятої години. І їм так зручніше. Вот. А їх нема. І зараз буде одинадцята година, і там буде закрито. І що? Ще сім хвилин чекаю, і ну його в баню, бо я вже не можу. Я сама не хочу йти, тому що я не розумію мови. Назар хоч трошки розуміє, бо він там спілкується з тими словаками, то він може щось там поняти, а я взагалі ноль. Я не знаю, як вона мене буде щось питатися, що я їй буду казати. Назар скоріше то скаже. Не хочу сама йти. А їх немає, як назло. Коротше, я пішла. Вже двадцять по, я стою тут як баран півгодини, йду по магазинах. Знайшла інтернет безкоштовний. Пише мені людина, що він забувся. Йоп твою. Я в шоці просто. Я тупо стою тут вже годину, як та дебілка. А він просто забувся. Чи то просто, ну я, я не знаю, ну як так? То ти знаєш, що ти маєш йти. Та постав собі якийсь будильник, щоб не забутися. Постав нагадування. Для чого? Ну нащо я мала йти, вставати зранку? Ай, коротше, це просто... Фу, я зла. Так, в нас пів дванадцята, я тільки прийшла додому і дещо докупила до подарунків. Тому зараз буду доскладувати, покажу вам. Ой, Боже. Зараз цей татові купила шкарпетки, знайшла аж в китайському. Ну, я не купляла такі, як у мами, бо він таке не любить. Він любить базу. Так що купила йому просто теплі. Зараз вам буду показувати. Так, показую вам, що ж я накупляла. Купила такі цукерочки, ще подокидаю в подарунок. Так, далі, ага, татові. Купила носки такі, не знаю, мабуть, підійдуть. Вони, до речі, дуже теплі. Вот. В китайському аж знайшла. три євро коштують. Так, зараз пом'ялося. Миколайки такі купила. Малесенькі, подокидаю. Ага. Ручку, дивіться, купила Назарові до того блокнотика. Миколайко такий, вона ще світиться. Зараз я попробую включити. Це просто клас. Це просто вау. Він так класно світиться. Як фонарик. Вау. Така ручка.
Прикольно. Мандаринки. десять мандаринків купила. Тут в мене трошки срач, не звертайте уваги, будь ласка. Я ще не встигла поприбирати, бо з самого ранку було куча справ. Так, і зараз я подокладаю. Ага, то Назара в нас пакунок. Кладемо ручку. Миколайка одного. Оп. О, тако вони відриваються. Прикольно. Миколайка кладемо. І мандаринки. Так, скільки? десять. Кладу по дві мандаринки. По дві мандаринки. Хоп-хоп. І зараз ще такі цукерочки відкриємо. Щось не хочуть відкриватися. Я хотіла великі Миколаї купити, але вони трошки дороговаті. Я ще такі гроші не наскладала. Так що, так що. Ех, так, цукерки в нас є скільки штук. Буду класти, думаю, по три штучки. Цукерочків таких. Так, є. Назаровий подарочок готовий. Так, далі Ромка. І в мене тут відвалилося. Якесь неякісне, йой. Треба назад. Буде триматися чи ні? Не знаю. Ага, воно не хоче триматися. І як зробити, і як зробити? Зав'язати так чи що? Отак зав'яжемо. Ну, що маю? О. Все, файно. Так, кладемо теж. Не хоче відриватися. Миколайка, такого малюнького. Миколайка, хоп. Мандаринки дві. Та, дві. Дві мандаринки кладемо. І цукерочки, такі три цукерочки. Хоп. Все. Думаю, їм сподобається. Мої такі подарочки. Це невеличкі, але подарочки. Все, мамі далі. Теж Миколайко. Оп, є. Миколайко. Три цукерочка.
Так. Якось по-інакшому поставити ці. Ой, це пакування подарків, це капець, я вам кажу. Так, і мандаринки. Дві. Хоп, хоп, хоп. Все. Мамин готовий з таким теж Миколайком. Оп, і татовий. Так. Так, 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 кладемо шкарпетки. Надіюсь, вони не завеликі, бо я не знаю розміру. Треба було запитати мами, але ладно, шкарпетки, Миколайко. Оп, мені один ще лишиться. Так, Миколайко. Це посипемо. Хоп-хоп-хоп. Я люблю, щоб красиво було. Ой. Дві мандаринки і цукерочки. Якраз всім хватило. Все. Подарки готові. Так, то татовий такий подарок з Миколайком. То Ромка. Та ялиночка. Ромка. Назара і мамин. Капець, я перший рік насправді роблю такі подарочки, так прям всім. Сестрі я відіслала теж горнятко. І цей солодощі всякі, теж такий подарочок. От, і сестрі хлопці, хлопцеві теж горнятко відіслала. От так от. Класно, дуже класно мати можливість робити подарунки. Це так приємно, це так прикольно, реально. Клас, мені прям подобається. Колись я не любила. Я не любила комусь дарити подарки, бо я не мала такої можливості. І я не любила, щоб мені дарили подарки, бо мені було, ну, не очень. Ну, якось так, не по собі. Бо, ну, дарили дорогі подарки, гарні. От так от. А зараз хоч чуть-чуть, хоч чуть-чуть появилась можливість. І цей, та вони недорогі, але це приємно. Так що рада, що я можу хоч такі маленькі подарки, але зробити. Клас. Надіюсь, далі більше.
Ось. І так, от завтра вже Миколайчика. Клас. До речі, хочу вас запитати, а коли ви святкуєте Миколая? За новим календарем шостого грудня чи дев'ятнадцятого? Бо ми шостого, так як ми за кордоном, тут теж святкують шостого, то ми по-новому. Будемо привикати до нового. Напишіть в коментарях, а коли ви будете діткам класти подарунки, е, цей, коли ви будете святкувати Миколая. Коротше, включаю той Sims. Зараз буду трохи розбиратися. Може, створю іншого персонажа. Не знаю, буде видно. Так, ану дивіться. Зараз я буду настроювати свою дівочку. Я тому написала вже прізвище, ім'я. Анастасія Новак. <laughs> Ну да, отак от. Своє вибрала ім'я. Так, зараз будемо отут вибирати щось. І я буду перекладати, тому що, тому що, тому що я не дуже розумію. Так що покажу вам потім, що вийшло в мене. Яка я вийшла. Ну, дивіться, така в мене мадама вийшла. Красотка, а? Такий лук в неї. Файно, файно. Купила будинок собі. А ну, дивіться. Зараз будемо дивитися, що там є в тому будинку. Так, я граю і мені треба замовити піцу. А як я її маю замовити, я не знаю. Блін, цікаво. Може тут? Не знаю. Коротше, друзі, той Sims так важко грати. Це капець. Треба знати мову, тут все по-англійськи. Можливо, десь можна перевести мову, я не знаю. Щось треба пробувати переводити чи що. Бо це капець, якщо чесно. Це важко. Зараз буду десь шукати, може переведу. До речі, я бачила в Лідлі гру е- ту, що я казала про кубики. І цей. Я думаю, зараз піду її куплю.
Не знаю, може там є правила, як грати. Вона недорога, щось три євро. Там є такий стаканчик, п'ять кубиків і такий цей е, записник такий, там, де пише, ну, все розписано. І я думаю, ми пограємо. Не знаю, сьогодні може ні, бо я щось дуже змучена, чесно. Не знаю, голова щось так, така, як то сказати, тяжка. І Назар теж змучений, прийшов з роботи, так що я не знаю, чи ми сьогодні будемо грати, чи, напевно, завтра. От так от. А, і ще, ви пам'ятаєте, я читала книжку? М, щось там про думки, я вже забула, як вона називається. Е, то це й трошки розкажу вам про неї. Я її не дочитала, але я ще збираюся її дочитати пізніше. Чесно, і нема часу. І вона дуже тяжко читається. Дуже тяжко. Мені мама дуже рекомендувала, о, прочитай, дуже класна книжка. Ну, вона мені дуже важко читається, чесне слово. Там так настільки треба думати багато, е, ну, мислити. І від того така голова робиться важка. Ну, тяжка книжка, чесно вам скажу. Не знаю, коли я її осилю, але думаю, найближчим часом її прочитати. І ще я хочу зайнятися чимось творчим, або сплести якусь іграшку з ниток, або щось, якусь брошку вишити з бісеру. Ну, щось таке, коротше, хочу зробити. Але я ще не знаю, що саме. Я думаю, чи то мені скрапбукінгом зайнятися знов. Не знаю, щось мені таке хочеться. Придумаю, чим би то зайнятися, і вам покажу. Думаю, щось буде цікаве.
Друзі, я таке придумала. Я не знаю, ну мені здається, це класна ідея. Зараз, на жаль, не можу з вами поділитися, але зовсім скоро я вам розкажу, що ж це таке і що я придумала. Це взагалі мега класно.
Іду в Lidl, дещо треба подивитися на рахунок гри. Я ще не знаю, чи я її куплю. Ну, знімлю хлопцеві і покажу, як та гра виглядає. Якщо він захоче зі мною її грати, то я куплю. А якщо не захоче, то ні. Але я ще можу передумати.
Я ж можу її купити. Ну, коротше, я не знаю. Я не Тереза, але я не знаю. Капець. Зараз будемо думати, дивитися. Я така довольна, бо я таке придумала. Я не знаю, чи воно мені ще вийде. Але, ну, дуже класна ідея. Фух. Що знайшла, якийсь пес почав гавкати на мене. Я вже злякалася, капець. Йой-йой. А так холодно на дворі, я щось за це і зазимно вділася. Фух, змерзла капець. Тих сто метрів перейшлася. Треба було таки куртку брати. А ну дивіться, що тут є в тій грі. Є таке горнятко. Кубики п'ять. Так, і от така штучка. Тут її багато є. Коротше, це я хитрожопа. Взяла правила гри, ці от сфоткала, потім перекладу, прочитаю і будемо грати на своїх листочках. І цей, е, як то ж, я ж маю кубики, що я дурно купляла ті кубики, чи що. Я вже прийшла з Лідла, щось таке класне купила, але вже покажу вам завтра. І купила ще сосиски, сирок, е, масло, картоплю. Картоплю на вечерю буде, а сосиски зараз я зроблю канапки хлопцям на роботу. Так ось, на цьому влог буду завершувати. Всім па-па і до завтра. Завтра буде цікаво. Дуже цікаво.